Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами пограємо в нові альтернативні історії за Українську Автономну Республіку Польщі. І так, дорогі друзі, стартова кампанія наша буде розпочинатися не із 1936 року. Це буде етапне таке проходження, де я на початку нашої кампанії буду грати за поляків, потім подивимося, як будуть складуватися в них у середині держави справи. Ну і, власне, розпочинаючи із 36-го року за поляків, маючи безліч внутрішньополітичних процесів та внутрішньополітичних кризисів, які чекає польський уряд від свого народу та християн, ну, ці всі події будуть мати вплив не лише тільки на Польщу, але й на нашу західноукраїнську землю. І ще раз нагадую, що дуже важлива ваша підписка та вподобайка стосовно цього відеоролика. Як ми бачимо, для того, щоб зробити українську директорію, що, власне, я би й хотів мирним шляхом зробити, нам доведеться відкрити фокус, який називається «Новий король у замку». А це піти шляхом лівих, граючи за варшавського правителя, який, ну, зовсім не буде радий тому, що наша така опозиція буде рухатися в сторону лівих та надавати обширні автономні права. Я би хотів створити директорію України, але в листопаді 1938 році, не дивлячись на всі ті реформи лівів, при підтримці німецької держави, яка окупувала вже частину Чехословацької республіки, в середині Польщі відбувається повстання Націонал-соціалістичної партії, і було прийнято логічне рішення Варшави – це створити західноукраїнську директорію. Це було логічне рішення в першу чергу для того, щоб поляки не були впевнені, чи вдасться їм побороти оцих націонал-соціалістичну опозицію, яка підняла своє знам'я, яка підняла свої прапора. Вони підтримуються німецьким рейхом, а також союзниками німецької держави. Всі знають усі альтернативні історії, що вартувала підтримки Німеччини у Іспанії в громадянській війні, але тим не менше, маючи столицю Ковель і нашого славнозвісного гетьмана української держави, ми будемо мати отакі власні фокуси. Фокуси будуть базуватися на тому, щоб в першу чергу мирним і свободолюбивим таким шляхом будемо обирати майбутнє нашої держави. Також треба буде робити акцент на армії. В Українській Автономній Республіці фактично ніякої армії нема.
Цю територію поляки нам передали. От по фокусах у нас є можливість приблизитися до Польщі, зробити кондомініум в Західній Україні. Це, так би мовити, такий компроміс між поляками та українцями. Є можливість розширити Скоропадського гетьманат або ж піти шляхом ОУН-УПА та привести до влади в Україні Степана Бандери. А ще хотів би вам зауважити цей важливий аспект сьогоднішнього проходження, він буде ділитися на етапи. Тобто у різні історичні періоди ми разом з вами будемо грати як і за поляків, так і за українців західноукраїнської території, так і за безліч, ну не безліч, але за інші держави, які допоможуть нам, ну, по суті, відтворити нову альтернативну історію. 17-18 січня 1939 року західноукраїнська земля, вона ж Подкарпатська Русь, вона ж Закарпаття, Закарпатська Україна, відділилася або ж, скажімо так, отримала від Праги більш обширні автономні права. Взагалі-то, граючи за мою батьківщину, мою землю, Закарпаття, я, ну, можу сказати, що доволі таки файні в них тут фокуси. Мені подобається в модифікації, яка називається The Road to 1956 року, як вони проробили, от розробники, як і Підкарпатську Русь Закарпаття, так і Західноукраїнську землю, тобто Західну Україну, яка на даний момент називається Українська директорія. Але сталося не так, як гадалося. 20 січня 1939 року Радянський Союз знає, що українська незалежність – це просто загроза, величезна загроза вже самій імперії зла Радянському Союзу. Тому 20 січня 1939 року Радянський Союз під приводом Йосифа Віссаріоновича Сталіна атакував західноукраїнські землі. Він потиснув на Рівне, йдуть бої за Рівне, але поляки, які тільки що оговталися в громадянській війні проти Націонал-соціалістичної партії, яка на якимось дивом програла своє підняття, вони от тепер намагаються стримати червону загрозу, червону чуму, яка суне на них із сходу. Всю кампанію із 36-го року керівництво Варшави готувалося до протистояння з німецьким рейхом. Це було очевидно. От ви бачили, що німецький рейх хотів не захопити в цій альтернативній історії, 1 вересня оголосивши війну Польщі, а з середини, зробивши переворот, взявши по фокусах Децинг або ж війна, безперечно, поляки би Націонал-соціалістичної партії погодилися на це, ну і потім сама ж Польща вступила би в альянс Осі, там вони разом крокували би на Москву, на Київ, розгромлюючи червону чуму. Тим не менше, вже у лютому 1939 року дуже тяжка ситуація по всьому фронті між польською, українською та радянською стороною. Радянська армія, не дивлячись на вагомий перевес, перевагу в живій силі, в техніці, в авіації, швидкими маневрами, тактикою Бліцкригу, ну, немає нагоди захопити українську директорію, в якої фактично немає ніяких дивізій, але сама ж Польща не готувалася до цієї війни, і польські війська не мають нагоди от протистояти проти такої великої сили. Тому вже 14 березня 39 року біля Львова зосереджена була десь 20-30 тисячна армія радянських червоноармійців. Це доволі таки сильна армія. Тут є більше 6 дивізій піхоти, більше 3 дивізій танкових, ну і спеціальні війська. Це дуже серйозна групіровка. Видно, що радянська влада готується в першу чергу повалити українську директорію Павла Скоропадського. Зроблений на це був акцент, тому що основні території Польщі, а тож Західну Білорусію, вони сильно не атакують. 30 березня українська директорія капітулювала, і Йосиф Віссаріонович Сталін в Москві урочисто заявив, що їм вдалося воз'єднати, майже воз'єднати всіх руських. Ну, самі знаєте, що в цій альтернативній історії, як і, можливо, в реальній, а неможливо так воно й було, Сталін не вважав Україну і український народ, як, так би мовити, окремий народ від руських. Тому в цьому новосному такому сполученні ми маємо нагоду спостерігати те, що Сталін уже лікує свою перемогу. І по фокусах, ну як таких у нас немає нагоди прокачати сильну українську державу. Натомість 6 квітня 1939 року на фоні капітуляції Чехословаччини і перехід чехів під німців та створення маріонеточного режиму в Братиславі, тобто словаків, Карпатська Русь, вона ж Закарпаття, вона ж Закарпатська Україна, готова приєднатися до західноукраїнських земель. От вдумайтеся, друзі, на фоні цих всіх подій 6 квітня 1939 року Карпатська Русь, знаючи, що радянська чума рано чи пізно змусить капітулювати режим Павла Скоропадського, вона радше приєднається до України, ніж буде у складі Мадярщини. Це доволі таки трагічно з однієї сторони спостерігати, тому що частина Закарпаття, от дивіться, Ужгородський район, він все ж таки перейшов до венгрів, але все Закарпаття могло перейти до Мадярщини. І це теж от такі нюанси маленькі, вони підкреслюють, наскільки Закарпатська Україна тягнулася навіть найважливіший, найважчий час своєї історії, в першу чергу до України, до українців, до Києва, неважливо там якої там влади, чи то там Бандера, чи то там Петлюра, чи то там Скоропадський. Але ми маємо таку картину, що З моменту 20 січня по момент 20 квітня, це за всього-навсього 4 місяці, радянська армія майже повалила режим Скоропадського. Натомість Закарпатська Україна отримала, точніше залишила дві дивізії військ, якими от тепер керує Скоропадський. Хоча от мобілізаційного ресурсу у нас по суті немає, підтримка війни 86%, ну а стабільність нашого режиму 51%. Люди готові вмирати за свою землю віртуальну і за свій рідний край, але керівництво не має от великої стабільності. І хоча військо очолив сам Павло Скоропадський, який має дуже багато досвіду у військовій справі, він взагалі досвідчений політик, ну але тим не менше, як і під час Першої світової війни, він був лише маріонеткою в режимі німецького там керівництва, Німецької імперії, так і тепер ми не маємо свою обширну таку повністю незалежність, ми маємо лише обширну українську директорію, яка, ну, на превеликий жаль, як і повстала з попелу з метою відродити українську націю, так вона, от, на превеликий жаль, при напливі такому червоної чуми на межі своєї капітуляції. Не можемо ми впоратися з червоною чумою, це стає очевидно, і 5 травня 1939 року проривається лінія фронту Польщі. Поляки не готові були боронити настільки довго проти червоної чуми свою територію, ідуть бої вже в передмістях Варшави, це Радом, Белсток, недалеко й до самої Варшави, і їхня річка Вісла, чи як її там називають, вона не готова стримати красноармійців, які дуже швидко розвивають свою, от так би мовити, темп свого наступу. Саме ж Закарпаттячко 13 травня 1939 року ідуть важливіші бої в передмістях Мукачівського району, Міжгірського. От на даний момент тут ми бачимо, що атакують війська червоноармійців на Мукачево, це нову столицю української директорії. Ну і, на превеликий жаль, з важкими боями обороняється Мукачево, обороняється Хустський район, Міжгірський район, Тячівський район. А всі ці райони, мої рідні Закарпаття, вони обороняються двома дивізіями піхотних військ Павла Скоропадського, який, попри свій великий багатий військовий досвід, ну, не має нагоди утримати ці всі території. Ми навіть використовуємо такий військовий захід, який називається відчайдушна оборона. Тобто протягом 45 днів повищається рівень нашої оборони на 40%. Це доволі таки сильний баф, він дається лише один раз за гру, і він рятує, він стримує, ну, по суті, ну так би мовити, ми наносимо великі втрати ворогові. Але в червні, на початку червня, 4-10 червня, ідуть бої за останній клаптик української землі. І, на превеликий жаль, ні Королівство Угорщина, ні Словакія, от від яких ми просимо хоча б, щоб вони пропустили ці українські дивізії, аби вони вийшли до Варшави, аби вони вже встали на обороні Варшавської території. Вони відмовилися, словаки і угорці, вони відмовилися, і тому от уже одна із дивізій попала в оточення, вона не має там боєкомплекту, БК закінчився. Тут ми боремося пліч-опліч з поляками, і слід дати належне польським нашим товаришам. В цій альтернативній історії вони не лише словом, але й ділом довели, що Україна та Польща, якщо і разом, то може протистояти великій навалі. Хоча, от, на превеликий жаль, об'єднаючи свої зусилля між Україною та Польщею, у нас не вистачило, ну, по суті, можливості та не було часу, щоб підготуватися до такого протистояння з червоною загрозою. Але історія, вона на те є історія, щоб ми її вивчали, давали відповіді на одні питання, ставили запитання на другі цікавлячі нас періоди, ну і, власне, шукали відповіді на все, що нас тільки може зацікавити, і як взагалі може розвиватися наша історія. Альтернативна історія даного відеоролику показала, що поляки сильно боролися за свою незалежність. Вони нанесли ворогові до десь, ну, майже рівні втрати як і Червоної чуми, так і Польської республіки з українцями. Ну, але тим не менше 5 серпня 1939 року Павло Скоропадський був вимушений підписати, він був один із підписантів, тому що він втік, по суті, з Закарпаття, йому тайком дали словаки вихід із цього Міжгірського району, і, на превеликий жаль, держава Польська Республіка капітулювала. Вони капітулювали, в самий польський уряд був створений такий новостворений польський уряд комуністичний. Також Йосиф Сталін відновив, ну так би мовити, створив <laughs> щось на кшталт західно-білоруської незалежної там автономії, от так би мовити. От, дуже дивний був поступок Сталіна, але тим не менше 7 серпня 1939 року <laughs> війна як ішла із сходу на захід, так тепер уже йде з заходу на сход. Тому що німецький рейх оголосив військову кампанію проти поляків. Ну, поляки, власне, перебувають під васальною залежністю Москви, ну і, власне, покликали червоноармійців на допомогу. І ще вчора от червоноармійська армія, вона тріумфально там війшла в Варшаву, дійшла майже до Дацингу, тому що там були заходи такі продемонстровані, що дивіться, тут червоноармійці. Уже 20 лютого 1940 року втрачає ініціативу на польському фронті. Німецькі війська, несучи теж немаленькі втрати, але вже 26-27 листопада 1940 року при підтримці Королівства Угорщини, Королівства Румунії та при підтримці Вермахта атакували настільки сильно, що змогли захопити пів України, взяти в оточення в Пінську Білоруський фронт. Тут десь в районі більше 20 дивізій зосереджено на даному напрямку. І у Варшаві, яка ще тримається, от дивіться, дійсно відчайдушно тримаються Варшавський корпус, який налічує теж більше 20 дивізій. Тим не менше, у грудні 1940 року ведуться активні бої за Альошки, ну а вже 17 квітня 1941 року ідуть бої за саму Москву. Отакий поворот подій, така хронологія, здавалося б, от в 20 січня 1939 року Радянський Союз оголосив війну Західній Україні. Вони тріумфально в серпні проголосили про перемогу над Україною, а вже 8 травня 1941 року німецька армія змогла захопити фактично всю Україну. Ну, по суті, вся Україна пала під тиском німецьких військ, і йдуть бої в напрямку Ростова, а також Сталінграда. Не знати, чим це все скінчиться, але, на превеликий жаль, для радянської армії, яка відчайдушно бореться, вона втратила вже 14 жовтня 1941 року Сталінград, Москву, Ленінград, самі великі отакі міста. Тим не менше, Варшавський корпус, який підкріплюється радянською силою, тобто радянськими червоноармійцями та польськими добровольцями, вони все ж таки тримають свою оборону. І уже 7 грудня 1941 року Сполучені Штати Америки вступають в альянс до Сполученого Королівства, тобто союзники розширюються, і вже втягнення американців у цей конфлікт, він може от суттєво підбити німецькі можливості по остаточному захопленню Радянського Союзу. 16 жовтня 1942 року ми бачимо, що Радянський Союз не витримує, і вже 23 грудня 1942 року Радянський Союз підписує акт своєї беззастережної капітуляції перед німецьким рейхом. Ну аж сама Україна, Рейхспротекторат Україна під приводом Степана Бандери, де будуть відбуватися, де вже по суті відбулися вибори, ми являємося маріонеткою німецького Типу, але це не рейхкомісаріат, як інші будуть рейхкомісаріати. Фокуси у нас не змінилися. Ми маємо нагоду, ну, по суті, розширити можливості Степана Бандери, який контролює, ну, по суті, 80% сучасної України без урахування Буковини та Бессарабії та автономного Криму. І так, дорогі друзі, можу сказати тільки одне, що за те, що Україна допомогла німецькому рейхові як у боротьбі проти радянської чуми 20 січня, ставши от на захист своєї території 39-го року, так і протягом з періоду 40-го року по 42-й рік, от вдумайтеся, майже за 3 роки капітулювала найбільш могутня держава Європи в цій альтернативній історії, це Радянський Союз. Було дуже багато зроблено в віртуальному цьому світові допомога зі сторони України. Ну і натомість Степан Бандера, який ввів партизанські свої війни проти Радянського Союзу, підбиваючи та надаючи необхідну важливу інформацію Вермахту, він отримав те, що так давно хотів. Гітлер дійсності нагородив його більш обширними автономними правами, тобто Україна щось є на кшталт, як українська директорія при поляках. А тут ісповідується своя віра, говориться своєю мовою, є практично ринкова така економіка. Ну, натомість, само собою, ми повинні давати необхідні ресурси німецькому рейхові, поставляти українське зерно, а також Друга світова війна не завершена, проти союзників ще воює німецький рейх, який на даний момент має в своєму арсеналі всі ресурси та всі простори колишнього Радянського Союзу. Це дуже велика військова машина, яка точно не зупиниться 3 січня 1943 року. Ну і ми бачимо, що оселя зла, або ж осі країни в вісці, на чолі із Адольфом Гітлером, Бенітом Муссоліні, вони ще мають східноазіатську таку сферу впливу японців, будуть боротися проти союзників в Африці, Західній Європі, на Британських островах. Можливо, союзники будуть висаджуватися десь в тилових частинах своєї армії, ну або вже буде вестися війна на континенті Сполучених Штатів Америки в битві за Вашингтон, Нью-Йорк і тому подібне. Натомість, дорогі мої друзі, наша альтернативна історія підходить до кінця. Я радий вам показати був її. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал, це дуже важливо. До побачення всім і хай вам щастить.